Вітаю миром Божим. Від щирого серця вдячний Богу. І від усіх нас велика подяка нашому Господу за життя наше і за можливість бути разом, бачити лице один одного, зустрітися один з одним. Велика вдячність Богу за те, що пройшов ще один рік, і Бог був з нами, і благословив нас, і знову ми на цьому місці. Щиро дякую всім вам за вашу присутність. Дорогі, ви знаєте, що в цей день ми не просто так зібрались на це місце. Ми не прийшли лише для того, щоб побачити лице один одного. Ви знаєте, що сьогодні є у нас одна велика ціль і одне велике бажання, яке, вірую, Бог поклав нам на серце. Ви бачите, що написано на екрані. Я запрошую вас всіх встати і маю до вас одне велике прохання. Бачите добре, що написано, так? Я б хотів трохи розрядити нашу атмосферу тут. Дуже бажаю всім нам, щоб кожен з вас, присутній тут, почував себе як вдома. Дорогі, маю таке побажання, щоб ми зараз усі залом, усі разом сказали ці слова. Можливо, за першим раз у нас не вийде, але щоб ми всі разом сказали ці слова. Нехай святиться ім'я Твоє. Дорогі, ще раз скажімо. Нехай святиться ім'я Твоє. Нехай святиться сьогодні ім'я Господа нашого Ісуса Христа. Нехай сьогодні Ісус Христос буде поміж нами. Хай буде тут Ісус Христос. Хай сьогодні тут прославиться ім'я Господнє. Хай сьогодні, дорогі, Бог очистить кожне серце, яке є на цьому місці. Хай Господь сьогодні благословить кожне серце.
Хай сьогодні ніхто з нас не піде звідси з пустим серцем. Хай кожен з нас сьогодні у своєму серці понесе додому, у свою сім'ю, у своє життя. Хай понесе Слово Боже. Хай понесе Ісуса Христа і славу Божу. І хай святиться ім'я Господнє всюди, де ми є, де ми будемо. Хай святиться ім'я Господнє у всьому, що ми робимо і що будемо робити. Бажаю вам хорошого настрою, духовного, благословенного. Знаєте, одного разу Ісус Христос сказав таке слово. Ви знаєте, чим ми можемо прославити нашого Творця? Одного разу Ісус Христос сказав таке слово. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Хай нас Бог благословить, щоб ми з вами принесли багато плода. Дорогі, зараз закликаю вас до молитви, після чого усіх щиро вас запрошую співати у славу Божу. Усіх разом. Слова, які будемо співати, завжди будуть на екрані. Тому закликаю всіх вас співати від щирого серця. А зараз помолимося. Люблячий наш Господи, ми щиро вдячні Тобі за життя наше. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за те, що Ти знайшов нас у цьому світі. Ми щиро вдячні Тобі за Твоє Слово в нашому житті. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за спасіння, яке Ти нам подарував. Ми щиро вдячні Тобі, Господи, за день суботній. Ми щиро вдячні Тобі за цю зустріч. Господи, запрошуємо Тебе на це місце. Прийди, Господи, і будь з нами. Будь з нами Духом Твоїм Святим у кожному серці. Благослови, Господи, всі слова, які будемо говорити, слухати і співати. Благослови, Господи, все, що ми будемо робити, хай все буде в Твою славу. Прийми, Господи, від нас хвалу уст наших. Будь з нами, Господи, на цьому служінні. Будь, Господи, з кожним, хто є тут на цьому місці, і з тими, хто мав бажання прийти, але не зміг. Благослови, Господи, кожного з нас. Очисти наші серця від усього злого. А за все, Господи, ми Тобі щиро дякуємо через Спасителя нашого Ісуса Христа. Амінь.
Усіх вас запрошую співати. Перша пісня, яку будемо співати, «Помни день субботний».
Помни день субботний, чтобы святить его. Помни день субботний, чтобы святить его. Это суббота покоя для вас, смиряйте души ваши. Это постановление вечное. Помни день субботний, чтобы святить его. Помни день субботний, чтобы святить его. Шесть дней работая день, седьмой суббота, Господу Богу твоему священное собрание. Помни день субботний, чтобы святить его. Помни день субботний, чтобы святить его.
Да будет Господу слава вовеки, да веселится Господь о делах своих. Ще одну пісню будемо співати, це слова із 103-го псалму. І один з віршів цього псалму каже так: «Да будет Господу слава вовеки, да веселится Господь о делах своих». Дорогі, хай Господь сьогодні радіє про діла рук своїх. І всі ми знаємо, що ми є твориво Боже і діла рук Божих. І хай сьогодні Господь радіє.
Благослови Господа, душа моя. Благослови Господа, душа моя.
Отож, святі брати, учасники небесного покликання, уважайте на апостола і первосвященника нашого ісповідання Ісуса, Сина Божого. Усякий бо дім, хто будує, а той, хто все збудує, то є наш Бог. Дорогі друзі, слава велика і подяка нашому Богу, що Бог подарив нам дуже чудовий і прекрасний час в нашому житті, коли ми, як на ладоні, як на Божому престолі, як на Божому жертівникові, можемо стояти перед величієм Його і можемо сказати: да святиться ім'я Його. Ім'я Бога, ви знаєте, славиться тоді, і славить Його той, хто любить Його, а також славить Його той, хто шукає Його. І не просто шукає Його, а пам'ятаєте, як Бог сказав: хто буде шукати мене, так як ви шукаєте серебро, то я буду знайден вами. Ми бажаємо кожному, хто знаходиться сьогодні в цьому залі, знайти Бога в своєму житті і да святиться ім'я Його в кожному серці і в кожному житті. Дорогі, не все так у нас буває і не все у нас такий є час, і я цю тему і цю радість, яку маємо тут у нас на Україні, ми бажаємо розділити. І дуже-дуже хочу подякувати всім вам, перше Богу, що Бог кожному постучав у серце, а також всім і вітати всіх наших братів і сестер, всіх наших гостів, хто сьогодні стоїть перед обличчям Божим на цьому місці. Це брати наші гості з Восточної України, брати з Западної України, брати з Молдавії, Чехії, Польщі, Сербії, Німеччини, а також всі, хто прийшов, наші гості з цього села, а також з околиць нашого краю Закарпаття. Дорогі, Нехай буде великим ім'я Твоє, так сказав Давид, і нехай воно навіки прославиться в народах, потомках Твоїх. Дорогі, я би хотів, щоб зараз, може, ми всі не можемо сказати перед Богом вголос, може, не можемо сказати всі молитися, а я хотів би, щоб ми ще раз помолилися і подякували нашому Богу і зачитати для нас слова одної Божої людини, це Неємії, де сказав він так: кликали сильним голосом до Господа, Бога свого, і сказав: устаньте, поблагословіть Господа Бога свого від віку аж до віку. Нехай благословляють ім'я слави Твоєї, і нехай воно буде звеличено над усе благословінням та славою. Ти, Господь єдиний, Ти вчинив небо, землю, небеса небес і все їхнє. Нехай ім'я нашого Бога буде превише всякої слави і всякої величі. Навірно, багато раз у наші будні ми зустрічаємося з реальністю нашого життя. І ми знаємо прекрасно, що ніхто нам так не допомагає. Навірно, вся наша Україна, коли сьогодні у нас є війна, ніхто так не може нам допомогти, як наш Бог. Ніхто. Дорогі, Він наша допомога і Він наше життя. А задумаємось кожен про нас, а хто ми такі, що ти так багато даєш нам? Дорогі, задаємо собі питання, хто ми такі, що ти так багато даєш нам? Нехай добрий Бог благословить нам це служіння. І нехай добрий Бог скаже нам ті слова сьогодні, які нам потрібні. А я вірую, що Він іменно ті слова хоче сказати, які нам потрібні. Давайте зараз склонимося і помолимося. Добрий і благословенний наш Небесний Батько, Царю неба і землі, предстоя перед Твоєю величчю, перед Твоїм обличчям, З землі до небес приносимо Тобі велику подяку і славу, що Ти знайшов нас у цьому світі, що Ти відкрив нам Твою правду, що Ти подарував для нас Твого Сина Ісуса Христа, що Ти через Нього відкрив нам дорогу до вічного життя. Дуже і дуже дякуємо Тобі за дар спасіння, за подарок вічного життя, за Сина Твого. Дуже дякуємо Тобі за ту любов і кохання, яке Ти відкрив нам через Твого Сина Ісуса Христа. Прошу Тебе, Господь, нехай Твоє Слово, нехай Твоя слава, нехай Твоя любов, нехай Твоя ласка буде в наших серцях возвеличена, прославлена. Нехай Ти, вічний Бог, славишся в нашому житті. Сьогодні до віка. Амінь.
Отче наш небесный, да святится имя Твое, Господь, Твое царство и Твоя воля будут на земле, как на небе. Отче наш небесный, да святится имя Твое, Господь, Твое царство и Твоя воля будут на земле, как на небе. Хлеб наш насущный дай нам сей день, не закрой лицо Твое нам. Господь, прости нам наши долги, как и мы должникам. Отче наш небесный, да святится имя Твое, Господь, Твое царство и Твоя воля будут на земле, как на небе. Враг жаждет искусить нас, но сохрани от зла. Твоя рука, Господь, сильна, Тебе Слава вечная, Твоему царству нет конца. Отче наш небесный, да святится имя Твое, Господь Твое царство и Твоя воля будут на земле, как на небе.